Тут вікно розбите. Уже да. Непогано. Скрився. Ну таке. Це було надто навіть легко. Ну, враховуючи, що челік якось прям дуже впевнено біг. Ну, впевненим бути ні в чому не можна. Що за фігня? Батецький? Мені треба навчитись стріляти. Зліва. Ой-ой-ой-ой-ой! Це точно заслуговує лайк. Блін, ну той фраг, звісно, був прикольний. Прямо в голову чуваку засандалив.